Люди. Так само ми, якщо взяти нас усіх, ми не вважаємося якимось крепко багатими. Але я думаю, Ісус, Бог хоче вчити і нас про це багатство, і чомусь ці слова записані для нас, і нас також вони стосуються. <clears throat> Луки, 16 розділ, з першого вірша. І от тут Ісус учить своїх учнів і розказує їм притчу про багатство. Сказав же своїм учням: був один багатий чоловік, який мав управителя, і йому донесли на нього, що той марнує його майно. Він покликав його і сказав йому: що це я чую про тебе? Дай звіт про своє управління, бо ти не можеш більше управляти. Управитель сказав у собі: що мені робити? Мій господар забирає в мене управління, копати не можу, просити милостині соромлюсь. Я знаю, що зроблю, щоб коли буду відсторонений від управління, люди прийняли мене в свої доми. І, покликавши окремо кожного з боржників свого господаря, сказав першому: скільки ти винен моєму господарю? Той сказав: 100 батів оливи. Він сказав йому: бери свою розписку, швидше сідай і пиши 50. Потім сказав іншому: а ти скільки винен? Той сказав: 100 корів пшениці. Він каже йому: бери свою розписку і пиши 80. І похвалив господар неправедного управителя за те, що розумно зробив, бо сини цього світу розумніші зі своїм родом від синів світла. І я кажу вам, здобувайте собі друзів мамоною неправедною, щоб коли вас не стане, вони прийняли вас у свої оселі. Вірний у найменшому і у великому вірний, а неправедний у найменшому і у великому неправедний. Тож якщо в неправедній мамоні ви не були вірні, хто довірить вам істинне багатство? І якщо в чужому ви не були вірні, хто дасть вам ваше? Жоден слуга не може служити двом господарям, бо або одного буде ненавидіти, а іншого любити, або одному буде вірний, а <clears throat> іншого буде зневажати. Не можете служити Богові і мамоні. Чули все це і фарисеї, які були грошолюбними, і насміхалися з нього. Таку притчу Ісус розказує учням. <clears throat> У цій притчі багата людина, <clears throat> цей господар, Ісус тут показує його як Бога. Тобто це Бог. Цей управитель неправильний – це люди, кожен з людей, які живуть на землі, які неправильно поступають, але які перед Богом які часто марнують те, що їм довірене Богом. Що Бог хоче від людей? Бог хоче, щоб ми на землі правильно розпоряджалися своїм багатством, тим, що ми маємо, тим, що нам дав Бог. Використовуючи його не для свого збагачення чи для чого, а використовуючи його для слави Божої. <clears throat> Хоча ми володіємо тим, що ми маємо на землі, ми можемо сказати, що це наше, ми знаємо, що пройде короткий час, і нас на землі не стане. І то, що було наше, стане когось другого. <clears throat> Також тут, живучи на землі, навіть те, що ми можемо накопити якісь гроші чи ще щось, ми бачимо, як воно скоро від нас upливає. Як скоро проходить і його нема. Або як скоро воно втрачує свою цінність. Цього року машина чи ремонт, він актуальний. Проходить декілька років, воно все постаріло, поржавіло, потріскало, <clears throat> і ми його втрачаємо. В цій історії дуже цікавий момент те, що управитель марнував майно свого пана, і пан сказав йому дати за це відповідь, звіт. І далі управитель знов марнує майно свого пана. Але цей господар його хвалить на другий раз. Чому він це робить? Ми читали, що він каже, що господар похвалив його за те, що він мудро поступив. Не за те, що він змарнував його майно. За те, що він марнує майно, він осуджений. З цього ми бачимо, що людина дуже тяжко змінюється. Людина розуміє, що вона йде не тим шляхом. Його вже і свою посаду втратив, і вже не буде управителем, але все рівно продовжує робити те, що робив. Все рівно продовжує марнувати. І за це Такі речі осуджуються, але цей пан, він хвалить його за мудрі вчинки і каже, що далі вже як висновок каже такі речі, що сини цього світу у цім роді, в своїм роді розумніші від синів світу. Тобто він порівнює людей віруючих і людей, які не вірять в Бога. І каже, що дивіться, чому ці невіруючі люди розумніші за вас? <clears throat> Важливий момент те, що він каже в цім роді. Тобто тут на землі люди, які володіють багатством, вони думають про те, як його зберегти, вони думають про те, як його накопичити, як його вкласти в якийсь бізнес або дати під відсотки, щоб воно принесло їм користь. І Христос каже, чому ці люди поступають так мудро, а ви так не робите. Ви знаєте, в чим істинне багатство. Чому ви не вкладаєте свої ресурси, щоб здобути те багатство? Далі ми бачимо, що Бог бажає від людини того, щоб було її на користь. Не того, щоб людина була бідна або віддала своє майно іншим і страдала. А Бог хоче чогось такого, щоб для людини стало це корисним, щоб коли пройде час, людина не втратила, а зберегла або й набула. 1 Тимофія, 6 розділ, 17-19 вірші. Багатим у теперішньому світі наказуй, не величайтеся. <clears throat> Багатим у теперішньому світі наказуй не величатися і надіятися не на багатство непевне, а на Бога живого, який щедро дає нам все для насолоди. Роби добро, робити добро, бути багатими на добрі діла, охоче давати і ділитися, відкладаючи собі добрий плід <clears throat> Відкладаючи собі добрі підвалини на майбутнє, щоб ухопити вічне життя. Цікаво, що тут автор також розділює, він каже, що багатим у світі цьому. Тобто є ще якісь інші люди, які багаті. Є ще якась інша категорія багатих людей, інша категорія багатства. Коли далі Ісус робить висновок по цій притчі, і Він каже, що людина, каже, не можете служити двом панам – Богові і Мамоні. Мамона на той час це був Бог багатства, Бог грошей. Не можете служити багатству і Богу одночасно. Цікавий момент той, що у притчі не говориться про двох панів, у притчі говориться тільки про одного господаря, одного пана. Був один пан, у якого був управитель, і все. А в кінці Ісус робить висновок і каже, не можете служити двом панам. <clears throat> Чому Він це робить? Він звертає увагу на те, що земне багатство для людини стає її Богом. Іменно воно стає тим Богом у теперішній час, який був у них у ті часи Мамона, якому вони молилися, що він дав їм багатство. І також людина починає служити цьому багатству. Людина починає переживати за своє майно, за свої гроші. Навіть якщо ми не багато їх маємо, ми все одно переживаємо, де ми їх лишимо, скільки їх у нас, чи нам хватить на що. <clears throat> Купили машину, треба за нею дивитися, треба її заправляти, треба купляти резину зимну, літню, резина стирається, знов купляємо, треба її час від часу лагодити. Чоловікам це більш ясніше буде, треба красиві титани, красиві колеса і так далі. Кучу всього. Ми починаємо служити цьому. Зробили у домі ремонт або поміняли вікна, треба зробити ремонт. Зробили ремонт, треба купити нову мебель. Купили нову мебель, штори не по цвіту вже. Вже поміняли штори, ще коврик треба поміняти. <clears throat> І на це у нас уходить все наше життя. <clears throat> Будемо використовувати земні багатства для слави Божої. Дякую. Будемо використовувати земні багатства для слави Божої. Чому це потрібно робити? Тому що коли ми так робимо, використовуємо наші багатства для Бога, для слави Божої, для прославлення Його імені, ми тоді набуваємо інше багатство, про те, яке нам каже Бог, яке не портиться, не ржавіє, яке ніхто не може від нас забрати. Зверніть увагу на ставлення цього господаря до його майна. Він потребує від цього неправильного управителя звіту про те, як він управляв. Потім, коли він знов там це зробив, він каже йому, що ти молодець, що мудро поступив. І в саму останню чергу його цікавить його ж майно. Набагато вищим рівні, набагато вище він кладе цей управитель моральні качества цього, не управитель, а хазяїн цей, господар, кладе моральні качества управителя, його поступки, його діла. І також ми з цього бачимо, що Богу не важливо, скільки ми потратимо на добре діло. Люди тратять мільйони, мільярди віддають, жертвують, потім ще кличуть цих, яких, пресу, щоб сфотографувати, щоб всі ще побачили, що вони це зробили. <clears throat> Але для Бога це не важливо. Його не цікавить багатство. Це все і так його. <clears throat> Його цікавить те, чи ми зробимо це добре діло, чи ні. Ми не спасаємося ділами. Ми це знаємо, що людина спасається по благодаті, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Але чому важливо робити ці діла добре? Цікавий момент в тім, що якщо ми ділами не можемо заслужити спасіння, то неправедним життям, гріховними поступками, егоїстичним життям цього може повністю хватити для того, щоб його втратити. Втратити нагороду, яку нам дає Бог.
<clears throat> Також з наших діл видно, по наших ділах видно те, чого ми прагнемо і куди ми попадемо. <clears throat> Наші добрі діла свідчать про нас, до чого ми прагнемо і де ми будемо. Матвія 6 розділ, 21 вірш. Бо де ваш скарб, там буде й ваше серце. Такий висновок з цього, один із висновків: ми маємо бути задоволені тим, що ми маємо. Якщо подивитися на те, що ми маємо, на те, що я маю, якщо я подивлюся, то я можу сказати, що в мене більш ніж достатньо і для мого щастя, і для мого життя, ну, щоб прожити. Це не означає, що нам легко чи ще щось, але в нас це є, ми можемо це здобувати. <clears throat> Такий приклад. Один чоловік вирішив продати свій дім. Мені взагалі дуже подобається цей приклад. Він покликав ріелтора, ріелтор прийшов, обійшов весь його дім, все записав, що там є, всередині, на дворі, біля будинку, яке майно є, там якісь качелі чи ще щось, бесідка. І приходить і читає цьому чоловікові, який хоче продати дом. Цей чоловік його уважно послухав і каже: "Ану, прочитай ще раз". Він бере, читає ще раз йому. І той чоловік каже: "Ти знаєш що? Я все життя мріяв про такий дім". Часто і нам потрібно подивитися на те, що ми маємо. Можливо, це те, чого ми хотіли. Можливо, це те, чим ми можемо бути повністю задоволені. Отже, такий, якби, основний висновок.
Будемо впевнені в тім, що істинно багаті ті люди і дуже багаті, які багаті вірою, які багаті пізнанням Бога, які багаті в Божих очах, які багаті на добрі діла, на любов, на милість, на щедрість. І коли така людина отримає і все решта багатства, вона буде вірна і далі Богові, і в великому. Будемо впевнені в тім, що якщо ми визнаємо Ісуса Христа за Бога, то ми вже багаті. Амінь. Помолимось.